Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось Дніпро область, що чекає, що буде. Давно не дивились. Бачу, дуже гаряче і гаряче в наших містах, які ми дивимося. Павлоград страждає. Давайте передивлятись, тому що, ну, дуже цікаво показало по півдню, по Одесі і по Херсону, що там іде такий період, коли заклинило ворога і він хоче жертв. Давайте, не забувайте підписуватись, підтримувати канал, спонсори можуть задавати конкретні питання особисті в етерах. Також є додаткові відео для спонсорів, акції та інше. Дніпро найближчі дні. О, цікаво. Гроші на щось виділять. Десь вам треба міст, дорога, дорога, міст. Це не місто саме, це область. Та йдуть вам гроші, та хай буде так. Вам треба щось робити, перехоплювати. Я думаю, що у вас десь, ну, буде більше або почнеться FPV. Вам треба щось маленьке, низенько, яке летить, перехоплювати в прифронтових. І тут прямо от як декілька варіантів або розробок буде. А ну, гроші використають, цільове буде використання грошей. Так. Давайте скажу чесно, простіше людей вивести, ніж гасити там от ті цілі ворожі. Простіше людей відселити. Хоча гроші виділять, вони підуть частково на фронт, тобто на перехоплювачі на фронт. Дивна картинка. Зараз не аналізуйте, тому що це ми майбутнє дивимось. І ми будемо, ну, ви будете знати, ви ж місцеві, і потім вже співставите. Тобто зараз не нервуйте. Може буде, ну, неприємно щось чути, але це майбутнє, воно ще не здійснилось. Спостерігаємо. А що наша влада, що президент по Дніпропетровщині планує? Консультується, переживають за вас. От переживають, є прогалини в захисті, і про це каже саме керівництво, і по справедливості зараз все це доробити. Ну, дай Боже, іде якесь покращення для вас. Саме що стосується кордонів області і захист міста, і містечок, прекрасно. Хай буде. Як кажуть, зайвим не буде. Дніпро найближчі дні.
Промка, заводи, виробництво. І щось, от як повинно було впасти на одному березі, а впаде ближче до центру на іншому. Прям гупне. Ну, удача на вашому боці. Тут більше тривоги буде за фронт. Дніпро тримаємось, але неспокійно, але більше чомусь увага йде на фронт. А ще яка підказка для міста Дніпро? Знову ця ж карта йде, великий вогонь, прильот гучний. Бути обережними, коли ви кудись їдете, подорожуєте. Дороги, залізниця знов. Павлоград. Найближчі дні. Вітаю. Туди ж. Прильот туди ж. Там ще фонтанчик поруч якийсь старенький. Передмістя гупи, але і саме місто. Саме місто. Він хоче, щоб у вас не було їжі і води, пити, їсти, щоб накачати воду не було звідки. Все це знають, плани ворога знають. Можливо, навіть там місцева адміністрація вам щось буде казати. Нехороше, Павлоград найближчі дні. Експериментує на вас. Зброєю вже почав. Мені не подобається. Жертви серед дітей цивільних в день. Є загроза така, ну, Суми от активно, коли ми дивились, також було дуже схоже. Щось таке буде. Суми, але такі, от, знаєте, як рік тому, коли там не було таких модифікованих дронів. Таке відчуття, що він щось таке простицьке, але воно дуже велику хвилю дає руйнувань. Отаке скидає. Кордон областей. Нам треба їх вибивати. У нас є слабкі місця в обороні. Я не можу все розказувати, те, що показую. Він як просочується, знаєте, як вода камінь миє. Він знайшов точкові якісь прогалини наші, тисне туди, як на болюче. Це дуже така неприємна ситуація, загрозлива. Є загроза просування. І не показує просування вглиб, але показує, що він як вклинюється. Ви знаєте, от є фронт, і він так як водичка в пісочку. Чук-чук-чук-чук, отут пройшли, отут, навіть якщо їх тут, знаєте, там замазали, але воно вже шлях знайшло собі. Кам'янське найближчі дні.
Кам'янське найближчі дні. Ви готуєте щось збивати, перехоплювати, чекаєте. Обережно біля мостів, біля води може жахнути. Кам'янське є загроза прильотів. Також це стара якась ціль, вона на мапі є, там давно ніхто її не використовує. Це може бути якась соціальна інфраструктура. В передмісті є загроза для людей, для життя людей. І район показала. Зненацька, як щось впаде. Кривий Ріг. Найближчі дні. Ой, ви дуже чекаєте на допомогу, дуже просите, вам дуже щось треба. Дуже. Гупне. Передмістя гупне. Швидкісні цілі відслідковуєте, але ви спокійно на це реагуєте. Якби ми це вже чули. Боїмось, що на фоні розмов про мир або якісь ситуації, які пов'язані з переговорами, що ворог вдарить якоюсь важкою зброєю саме по вас. Такі тривоги є в місті. Ну, не так, орешником або ядеркою, чимось таким. Кривий Ріг. Він не вдарить ворог, але ви турбуєтесь і буде таке в новинах. Не показала такий удар. Кривий Ріг, найближчі дні. Щось розвідує. Садочки, якісь установи, навіть якісь яслі, що нібито там, скоріше за все, військові, а там нереально діти. Околиця знову гупає. Інфраструктуру треба ушкодити. Вода, причому таке відчуття, що як для виробництва чогось. Цілей багато, буде відпрацьовувати з якимись паузами ворог ці цілі. Далі, до речі, на серпень подивились ваше місто, дивіться відео на каналі. Нікополь, найближчі дні. Важка ціль. І вночі збивають, і вдень. Баха, і ранок вже. Воно, як знаєте, не припинилось. Можливо, якісь були такі тихіші часи, години, а зараз не припинилось. Також щось руйнує, дорогу кудись, щось з чимось з'єднується. І ще може бути, як знаєте, залізниця, коли там от як мост або от щось з чимось з'єднується, треба там зруйнувати. В'їзд, переїзд між вашим містом і ще в інше місто. Між населеними пунктами. Марганець. Також атака важка в найближчі дні. Є райони, де тихо, але вдень щось неспокійно. Вночі тихіше, майже не чутно. Марганець найближчі дні.
От не розслабляйтесь, у вас буде відчуття, що він, ну, майже відчепився якось так, ну знаєте, ну то вже не так сильно, як було. Оманливо, дуже оманливо. Чомусь показує великі втрати знову серед військових. Везуть ховати. Є загроза обстрілу в день. Лікарня, аптека. Тоді, коли ви просто йдете по своїх справах і ні про що не думаєте.